Якщо ви шукаєте надійний повністю металевий привід у класичному стилі М чотири, зверніть увагу на C A A M чотири чотирнадцять п'ять Full Metal. Це не просто ще одна репліка М чотири, це ліцензована страйкбольна версія від C A A Airsoft Division.
Погодьтесь, перше, що кидається в очі, це її достатньо нестандартний дизайн. Наступне, що кидається уже в руки, це достатня масивність. І ви відчуєте це одразу, як тільки візьмете цю гвинтівку до рук. Основні елементи цієї репліки, звісно ж, металеві. Мова йде про ресівер, включно з апером і ловером, зовнішній ствол, а також основні ключові елементи внутрішнів. І, звісно ж, направляюча прикладу. Решта елементів, скажімо так, декор, нейлон, фронтсет, магазин, руків'я, приклад, а також задній flip-up цілик. Варто зазначити, що ми маємо справу не просто з якимось дешевим пластиком, це справжні нейлонові армовані волокна. Зібрано все достатньо монолітно. Приклад цієї гвинтівки – це окремий вид інженерно-архітектурного мистецтва. Складнішого прикладу по дизайну я ще не бачив. Окрім того, що він шестипозиційний і достатньо легко, комфортно регулюється, має комфортний ергономічний гумовий тильник і зручно вам лягає в плече, він має ряд Easter eggs. Перший – це прихований відсік для чотирьох батарейок типу сі ар один два три, або ж для... придумайте самі, напишіть в коментарях. Наступний елемент – телескопічна щока, на випадок, якщо вам захочеться поспати на вашій гвинтівці. Непогано. І окрім звичайної антабочки на кінці прикладу, маємо шість локацій для так званої к'ю ді антабки, або ж швидкоз'ємної антабки. Hop-up цієї гвинтівки регулюється, як і у всіх класичних ем чотири, через імітацію затворної затримки, і ми бачимо коліщатку системи hop-up всередині. Всередині ж маємо стандартний гірбокс версії два на семиміліметрових підшипниках. А це означає, що сервіс не складний і апгрейд теж не складний. Внутрішній стволик довжиною триста сімдесят п'ять міліметрів і калібром шість цілих три сотих міліметра дасть вам досить непогану точність та кучність, включно з середніми дистанціями. В комплекті також нейлоновий flip-up цілик та нейлоновий магазин на триста шістдесят куль. І повірте мені, він не люфтить, не випаде, сидить міцно і влито. А тепер наш стандартний стрільбохрон. Тому, якщо ви шукаєте А Е К гвинтівку ем чотири в середньому сегменті, яка виглядає серйозно, стріляє стабільно та не буде потребувати реанімаційних заходів прямо з коробки, зверніть увагу на сі ей ей ем чотири Full Metal. А якщо вас цікавить кожнісінька деталь цієї гвинтівки, нижче буде лінк на повний огляд цієї А Е К репліки.